Тому вже з самого малечку я знав про Бога. Я вже вчився так, перші мої молитви були це ще до початкової школи. Ось. І коли я вже пішов в початкову школу, я почав ходити і в недільну школу, і десь трошечки читав е, дитячу Біблію. Е, і, е, в принципі, е, е, вибачайте, я хвилююсь трішки, е, зараз зберуся з думками. Е, виходить так, що е, я ходив в недільну школу на приміщення церкви, яка була безпосередньо в селі, але на цьому приміщенні зібрання як таких не проводилось, і приходили люди з Здолбунова, і там нам проводили недільну школу. І виходить, що я ходив в недільну школу, але на зібрання я ходив тако, час, час від часу, коли мене мама брала. Ось.